Я все ж таки не можу не торкнутися теми морських дронів, які почали вражати цілі в повітрі. Що це за момент в історії розвитку дронової техніки?
Ну, дрони ми всі чули і знали про їх успіхи, про знищення Чорноморського флоту. Ну, мабуть, вісімдесят, може навіть і дев'яносто відсотків всіх кораблів Чорноморського флоту вже були знищені за допомогою дронів Магура, Сі Бейбі та інших. Але зараз ми бачимо їх розвиток. По суті, вони стали платформою. Ну, тобто, ем, не просто транспортом для там декілька сотень кілограм вибухівки, а платформу, на яку вже встановлюються інші засоби. Ми бачили дрон, на який було встановлені, направляючи від системи ГРАД для обстрілу морського узбережжя, ну або інших якихось целей, ну, наприклад, тих самих кораблів, за допомогою е, ракет «Град». Це робить, ну, дрон вже не одноразовим, його можна перезарядити і зробити декілька атак. Але зараз принципово інша вже історія. Ми бачили, перше, що ми побачили, ми побачили на дроні установлений крупнокаліберний кулемет з балістичним калькулятором, з штучним інтелектом, який сам може доводити цілі. Але та атака, яку опублікували відео, вона була не дуже успішна. Да, вони там тоді влучили в вертольот, але вертольот зміг уйти. Але зараз м, розробники взяли стару радянську ракету ер сімдесят три. Це ракета повітря-повітря, вона ще з сімдесятих років. В неї є декілька модифікацій: ер сімдесят три, ер сімдесят три ем, ер сімдесят чотири з дальністю від семи до сорока кілометрів. Це ракета повітря-повітря, тобто для установки на літак, для збиття іншого літаку з головкою наведення інфрачервоною. Але, вочевидь, вона була якимось чином модифікована. По-перше, чому? Тому що навіть в прес-релізі було написано ер сімдесят три Sea Dragon, ну тобто вже використовується інша назва, не стара радянська назва. І показане відео наведення цієї ракети. Ну, в оригіналі вона там по-іншому наводиться в літаку. Тобто щось було модифіковано. Або інша головка стоїть, або вона доводиться лазером. Ну, тут ми можемо тільки гадати, що, що було змінено в цій ракеті. І що сталося? Оці вертольоти Мі вісім, вони використовувалися як мисливці саме на морських дронів. На ці вертольоти встановились три-чотири вертольота, ой, три-чотири кулемети, вибачаюсь, і вони полювали на наші дрони. В якійсь мірі, ну, успішно полювали, тому що були відео, як вони знищували декілька наших дронів. Але тепер вони перетворилися з мисливців, ну, саме на жертву. Тобто тепер наші дрони ганяються за цими вертольотами. І це спрощує життя нашим дронам і збільшує їх можливості для знищення цілей в Чорному, в Чорному морі. Ну, що це може бути? Тут цілі може бути дуже багато. І військові ем, кораблі, це може бути і вже портова інфраструктура, через яку там може транспортуватися якісь військові вантажі. Це може бути удари і по е, по території поблизу моря, ну, по узбережжю, тобто вже ми бачимо про, про, чули про встановлення направляючих від систем ГРАД на дрони. Тобто це значно розширює можливості наших дронів, якщо ми зможемо відкинути авіацію ворога від цілей морських.
Дякую за розлогий коментар. Трошечки розкрили для наших слухачів і для мене у тому числі картину, що там насправді відбувається. Ну, я розумію, що це те тільки, про що ми можемо говорити, маючи інформацію з відкритих джерел, все решта набагато пізніше, колись потім у чиїхось, можливо, мемуарах або в працях істориків. Я хотів би повернутися на сушу на деякий час. Що у нас відбувається на Курахівському напрямку?
Курахова – це одна із самих гарячих точок зараз, це Покровсько-Курахівський напрямок. Чим, чим важливо, тут їх не можна розділяти, хоча це дві різні географічні точки, два різних населених пункти. Покровськ дуже важливий для нас. Через Покровськ, за Покровськом проходить дорога, і залізна дорога з Мирнограда на Краматорськ. І через нього йде всі поставки на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. І інша дорога, яка є, вона йде в Слов'янськ, але вона також йде вздовж лінії фронту. На Куп'янського напрямку ворог там також рветься до цієї дороги. Якщо ця дорога буде перерізана, це означає для нас, ну, по суті, втрату Краматорської Слов'янської агломерації, бо логістика там дуже сильно ускладниться, а це, ну, утримати її буде дуже-дуже важко. Ворог це прекрасно знає, і тому вони тиснуть на Покровськ. Курахова є зараз Кураховський виступ. Якщо подивитися на карту, то Курахова, воно знаходиться, ну, як такий ніж глибоко в територію ворога, контрольовану ворогом заходить. І е, в Курахово вже, ну, приблизно відсотків шістдесят-сімдесят контролює ворог. Ну, не тому, що там є що контролювати, а тому що вони банально знищили всі е, будинки. Е, і зараз Збройні Сили України утримують ТЕЦ е, і утримують трубний завод. Е, на півночі від Курахова знаходиться водосховище. Ворог знищив дамбу, злив воду з цього водосховища і по флангам значно просунувся і по північному, і по південному флангу. По південному флангу вони наблизились дуже близько до дороги, по якій йде постачання на е, Курахова. Але все одно дорога поки що під нашим контролем і ТЕЦ під нашим контролем. Що станеться, якщо ми втратимо Курахова? Це означає те, що вони вирівняють цей Кураховський виступ і звільнять, вивільнять, ну, доволі велику кількість особового складу і перекинуть їх на атаки на Покровськ. Покровськ, ну, він дуже сильно укріплений. В Покровську знаходяться дуже гарно мотивовані, дуже гарно підготовлені війська. Це морська піхота України та інші підрозділи. Туди зараз перекинули новостворену сто п'ятдесят п'яту О М Б Р, озброєну «Леопардами два», озброєну «Цезарем» та іншою західною технікою. Ну, тут питання, звісно, їх підготовки, бо це їх перший, можна сказати, така вихід на бойові. Але будемо сподіватися, я впевнений, що Покровськ буде тримати.
І тепер до корейського, так би мовити, питання. Обіцяв слухачам, що ми про нього поговоримо. І дійсно цікаво, що відбувається. Головне управління розвідки повідомляє, що командири нижчої ланки рівня відділення взвод рота брешуть в донесеннях вищому командуванню про реальний рівень втрат серед військовослужбовців армії Корейської Народно-Демократичної Республіки. Чому їх за великі втрати покарають, чого вони можуть боятися, навіщо ця брехня потрібна?
Ну, звісно, так. Да. Це стандартна історія, коли на, на гору подається більш е, красива картинка. Ну, тому що е, в таких арміях, в диктаторських арміях, скажімо так, радянського зразку, дуже сильно карають за е, передачу якихось негараздів. А коли подають красиву картинку, ну, якийсь час цей командир може там насолоджуватися своєю позицією. Ну, давайте згадаємо ці показові там навіть розстріли, коли там Кім Чен Ин розстрілював якісь там корупціонерів. Ну, це саме за цього відбувається, за цієї показухи, за цих показових покарань, знять з позиції і так далі. Сама армія К Н Д Р, вона має дуже, ну, з одного боку, дуже сильно вони промиті пропагандою. Ну, тобто їм розповідають там про якісь там міфічних нацистів, про якийсь захист якихось там інтересів корейської країни в Україні, там, але самі ці бійці, вони не мають бойового досвіду. Останній раз корейська армія воювала в п'ятдесятих роках. Uh, да, вони там теоретично дуже гарно підготовлені, але вони не бачили війни дронів, вони не бачили широкомасштабного використання артилерії, у них немає можливості нормальної комунікації з іншими підрозділами, навіть зі своїми, не кажучи вже там про російські підрозділи. Uh, вони побачили просто величезний рівень втрат, ну тобто, якщо їх зайшло одинадцять тисяч, а вже більше тисячі було знищено, це означає, що кожен десятий з, з тих, кого ти знаєш, бачиш навколо тебе, він вже вибув і вибув там з серйозними або загинув, або з серйозними дуже травмами, але просто був покинутий на полі бою. І це дуже сильно впливає на, на їх рівень мотивації, який, ну, значно падає за цей період, який вони там знаходяться. Але недооцінювати цих корейців, ну, я б не став. Можна провести таку цікаву паралель з Вагнером. Ну, тобто перші бійці вагнерівці, які е, з'явилися на полі бою, вони були також дуже слабо підготовлені, їх кидали просто в величезних кількостях, їх, е, вони гинули, але ті, хто залишились, ті, хто пройшли через цю м'ясорубку, вони отримали бойовий досвід, вони отримали розуміння, як воювати далі. І я так думаю, що саме на це розраховують ці північно-корейські генерали, які прибули з, е, на ці бойові дії. Вони сподіваються отримати бойовий досвід, і вже наступна хвиля може бути набагато краще підготовлена.
Мені от цікаво, як в роботі з північнокорейцями долається мовний бар'єр? Вони знають російську, хтось із російського командування знає корейську. Як відбувається комунікація взагалі?
Ну, відповідь називається ніяк. У них, от, по повідомленням воєнкорів, це єдине джерело, яке є, вони кажуть, що приблизно на п'ятдесят-сто корейців є один перекладач. Але навіть маючи перекладача, ну, це абсолютно нереально. Тому що сучасне поле бою, воно дуже динамічне. Це значить, ну, як, знаходиться там десь в повітрі дрон. Вони бачать якусь загрозу, там, або там, ну, скажімо, там український танк рухається, або там починає працювати артилерія, але вони бачать, там, скажімо, що тут є якась, якийсь боєць наступив на міну, значить тут мінне поле, туди не можна рухатися. Їм треба дуже терміново, дуже швидко передати якусь інформацію. Наступати групами навіть по тридцять людей – це самогубство. Ну, тому що така група в тридцять людей, навіть якщо вона буде доволі серйозно розтягнута по полю бою, це буде мішень для мінометників, це буде мішень для кулеметників, це буде мішень для дронщиків, які їх будуть знищувати. Ну, і ми бачили такі відео, як вони саме такими групами пересуваються. Тому однозначно, точно можна сказати, що у них величезні проблеми з комунікаціями, у них величезні проблеми з отриманням команд від свого команд, від командування вищестоящого, або це командування само воно слабо е, е, інформоване. Е, і це дуже серйозно впливає на їх ефективність на полі.
Тут іще одне питання. Я, чесно кажучи, не знаю, як ставитися до цієї інформації, як до курйоза історичного, який ніяк не впливає на більшу перспективу, чи показує рівень деморалізації. Тут цікаво буде все ж таки почути ваш коментар. Зафіксовані випадки зловживання спиртним у новорічну ніч серед північно-корейських солдатів, зокрема і тих, які безпосередньо в бойових діях. Ну, зрештою, аватар в армії зло. В ворожій аватарами, я нагадаю, називають тих, хто зловживає алкоголем у нашому війську. Я неодноразово читав це слово в соціальних мережах. Але от на аватарені північні корейці це щось новеньке на театрі бойових дій. На вашу думку, як це спрацьовуватиме в подальшому? Чи ніяк?
Алкоголізм. Ну, алкоголізм в армії – це просто величезне зло, бо алкоголь, людина, яка зловживає алкоголем, вона несе загрозу в першу чергу для себе, а для, по-друге, для всіх оточуючих, для всіх інших солдат. Це свідчить про те, що у них дуже низький рівень мотивації, що вони шукають, ну, хоч якусь отдушину, де якось відпочити, бо вони зрозуміли, куди вони потрапили. Вони зрозуміли, що потрапили на дуже серйозне поле бою, що легкої прогулянки не буде, що значна кількість із них повернеться назад в чорних пакетах або зовсім не повернеться, залишиться на цьому полі бою, бо там нікого з цих боїв не евакуйовують, їх просто бросають. І тому вони шукають отдушину, ну, де в стакані, і шукають, і знаходять. І далі ця мотивація, вона буде тільки падати у корейських бійців.
Як впливає на українське військо і на його мотивацію постійно підтримувана в засобах масової інформації тема перемовин, територіальних поступок, швидкого закінчення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році, все це в лапках, звісно ж, в жирних, на вашу думку?
Ну, звісно, більша частина з цих історій, вона, звідки вона йде? Вона йде, по-перше, із російських джерел, це раз, то росіяни на це тиснуть, а друге, з американських джерел. Да, ми прекрасно розуміємо, що у нас зараз є політична невизначеність, бо двадцятого січня з'явиться новий президент, як він себе буде поводити, на що він буде тиснути. Ну, він вже, в принципі, очертив свої напрямки руху, там, що будуть якісь перемовини, що він буде тиснути на Росію і на Україну для того, щоб... Але з нашого боку ми бачимо чіткий конкретний меседж від нашого політичного верхівки, що ми не будемо йти на поступки, міняти територію там на якийсь умовний мир. Ми прекрасно розуміємо, що будь-яка зупинка бойових дій – це буде накопичування ворогом зброї, накопичення ворога проведення прихованої мобілізації, накопичення особового складу для подальшого проведення війни. Тому єдиний вихід з війни – це отримання гарантій від наших союзників, від НАТО, від Європейського Союзу, від інших наших союзників, там у нас вже ж є і Японія, і Південна Корея, гарантій миру, ну тобто це, як я себе це бачу, це поставки зброї, гарантовані поставки зброї, і це участь миротворців або інших військових підрозділів для захисту України, або якісь інші механізми розробляти. Але саме в форматі торговлі території на за мир, ну, я думаю, що наше керівництво на це діло не піде. І воно про це, в принципі, відкрито заявляє.
Тут хотілося б поговорити ще про Курську офензиву, тому що, от, зокрема, президент Зеленський у свіжому інтерв'ю про неї багато говорив, але, вочевидь, ми зробимо вже в наступних ефірах. Це тому, що, виявляється, наші партнери дуже реагують на те, що відбувається на Курщині, зокрема, країни глобального півдня. Це я все ще посилаюся на інтерв'ю Володимира Зеленського, але, знову ж таки, анонсую розгляд цієї теми в подальших ефірах Українського радіо.